Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні тему основи гігієни праці та виробничої санітарії. Гігієна праці – це ціла наука, яка вивчає вплив виробничого процесу і виробничого середовища на організм працівників для того, щоб розробити певні заходи санітарно-гігієнічні чи лікувально-профілактичні, які будуть спрямовані на те, щоб створити найбільш сприятливі умови праці, звичайно, що забезпечення здоров'я та високого рівня працездатності людини. Виробнича санітарія – це певні на місцях, скажімо так, заходи організаційні й технічні, які спрямовані на усунення потенційно небезпечних для здоров'я факторів і таким чином запобігання професійних захворювань та отруєнь. Наприклад, організаційними заходами виробничої санітарії є дотримання вимог охорони праці жінок та неповнолітніх, проведення попередніх та періодичних медичних оглядів осіб, які працюють в шкідливих умовах праці, забезпечення працівників у шкідливих умовах загально лікувально-профілактичним обслуговуванням тощо. Технічні заходи, наприклад, це систематичне, елементарне систематичне підтримання чистоти у приміщеннях і на робочих місцях. Це розробка і конструювання обладнання, яке вилучає виділення пилу, газів, пари, інших шкідливих речовин у виробничих приміщеннях. Це забезпечення санітарно-гігієнічних вимог до повітря виробничого середовища, це улаштування систем вентиляції, кондиціонування робочих місць шкідливими умовами праці і забезпечення захисту працівників від інших шкідливих виробничих факторів – шуму, ультраінфразвуку, вібрації тощо. Шкідливий виробничий фактор – це той, який, впливаючи на працівника за певних умов, може призводити до захворювання професійного чи до зниження працездатності і або негативного впливу на здоров'я в цілому. Приклади деяких шкідливих факторів, які можуть впливати на організм людини, і вони діляться на чотири групи: фізичні, хімічні, біологічні, психофізіологічні. Фізичні фактори шкідливі або небезпечні вони ще можуть бути. Різниця: небезпечний фактор – це раптовий вплив на здоров'я, шкідливий – більш такий системний. Фізичні фактори – це мікроклімат середовища, певна температура повітря, відносна вологість, різні види випромінювань, шум, вібрація, рухомі частини обладнання механізмів. Хімічні – це всі ті речовини, з якими працівник може мати справу в процесі трудової діяльності. Наприклад, там кислоти, луги, якісь гази, отрути, наркотичні речовини.
Біологічні – це всі живі макро- і мікроорганізми, які можуть впливати на організм людини. Зазвичай, ну, наприклад, патогенні мікроорганізми, бактерії, віруси, грибки. І психофізіологічні фактори – це фізичні перевантаження, а також нервово-психічні перевантаження. Наприклад, деякі шкідливі фізичні виробничі фактори, шум, такі як шум. Шум викликає глуховатість, глухоту, а також тривалий шум може в цілому впливати на серцево-судинну систему та також на центральну нервову систему. Вібрація. За характером впливу на організм людини вібрація може бути загальна, яка передається на все тіло людини, і місцева, яка зазвичай передається на руки працівника. Іонізуюче випромінювання – це будь-який вид випромінювання альфа, бета, гамма, радіація тощо. Ультрафіолетове випромінювання зазвичай вражає шкіру і органи зору. Джерелами ультрафіолетового можуть бути зварювання, плазмове обладнання, якісь газорозрядні лампи. Електромагнітне випромінювання спричиняє розлади центральної нервової системи, які виражаються в втомі, головному болі, зниженню точності робочих рухів, млявості. Джерела електромагнітного випромінювання – це промислові установки високочастотного нагріву або вимірювальні прилади. Лазерне випромінювання, яке використовується, може зазвичай впливає на наші органи зору. Шкідливі хімічні виробничі фактори, залежно від дії на людину, можуть поділяти на подразнюючі, зазвичай це подразнюють органи дихання, шкіру, слизові оболонки, кислоти, луги, це якщо рідини зазвичай, або якісь гази, аміак тощо. Задушливі інертні гази, вуглекислий газ, метан, азот тощо. Отрути, які призводять до отруєнь, ураження внутрішніх органів, спирти, ефіри, бензол, пил токсичних металів, леткі наркотики, які спричиняють наркотичний вплив, ацетилен, бензин, і пил або інертний пил, механічно часточки можуть впливати на наші органи дихання, зокрема, або пил може містити алергени. Деякі біологічні фактори, які можуть впливати на більшість працівників, більшість трудових процесів, це віруси і різні інфекції. Чинниками передачі зазвичай є або забруднені збудниками цієї інфекційної хвороби об'єкти середовища життєдіяльності людини, або якісь живі організми, за участю яких відбувається перенесення від джерела інфекції та до інших осіб. Звичайно, що від всіх виробничих факторів будь-якої групи є і впроваджується гігієна праці і виробнича санітарія зумовлюють впровадження засобів захисту.
Варто зауважити, що ми вже розглядали з вами, які є засоби захисту, колективні та індивідуальні. Колективні – це ті засоби захисту, які захищають всіх тих працівників, які працюють з певним обладнанням або в певному приміщенні, а індивідуальні – це для одного працівника, які захищають в один момент часу, який працівник, наприклад, одягає чи взуває. От щодо колективних засобів захисту, тих всіх факторів, що ми розглянули, це може бути звукоізоляція, віброізоляція, такі специфічні, герметизація, або може бути засоби захисту колективно, які нормалізують повітряне середовище, наприклад, вентиляція, опалення тощо. І засоби індивідуального захисту, наприклад, які можуть захищати органи дихання, маски, респіратори, протигази, руки, різноманітні рукавиці, спецодяг будь-який, спецвзуття та інші засоби захисту. Отже, ми розглянули, що гігієна праці і виробнича санітарія вивчають, які саме фактори можуть діяти на працівника і як захистити здоров'я працівника від дії цих факторів. Дякую за увагу!